Пів року тому в Івано-Франківську з'явилася перша ампфутбольна команда «Бартка». Це один із видів адаптивного спорту, який створений для людей з порушеннями функцій або ампутованою кінцівкою. Тут, як запевняє ініціатор її створення Юрій Гапончук, кожен може розвивати свої можливості. Наразі «Бартка» набирає у свою команду нових гравців.
Умова така, що може брати участь людина, в якої 80% ураженої кінцівки втратила працездатність. Тому тут не всі зможуть брати участь, в кого є там всі кінцівки, але хотів би спробувати, спробувати можна, але брати участь не можна.
Від традиційного ампфутбол відрізняється розмірами поля. Тут воно менше. Так само і кількість гравців. У звичайному футболі команда складається з 11 спортсменів. Тут на поле виходять семеро. За час існування «Бартка» вже провела товариські ігри та побувала на чемпіонаті України з ампфутболу. Далі у планах команди продовжувати свою діяльність та заявляти про себе на ниві вітчизняного спорту.
29 травня вже було перше тренування самої команди «Бартка», і з того часу тренування проходить стабільно з вівторок і в четвер. Минулого тижня ми проводили такі більш інтенсивніші тренування і більше тренувань, це було 3 тренування на тиждень, і вже цього місяця 27 і 28 вересня ми зіграємо наступний другий з'їзний тур в місті Львові, де проведемо 3 матчі в рамках чемпіонату України.
Наразі на тренування «Бартки» приходить близько 20 гравців. По Україні в різних містах таких команд налічується більше 10. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на «Вежі».